Дощ іде, слота лізе. Їдемо на рибалочку, отака погодка. Дощик пустився. Так що не знаю, що ми там наловимо, ну побачимо. Поки ще лиш в дорозі, не знати, чи заїду. Так що всім добра, на зв'язку. Не знаю, чи воно того стоїть. Ну, ну його нахер. Хлопці, тут такий триндець, що це взагалі. Таке болото машиною носить. Ну, але їдемо. Дороги назад, як би сказати, нема. Принаймні сьогодні то точно. Тут, може, зараз у вербах трохи краще буде, бо там наверху, блін, як заїхав у канаву, так і. <laughs> А тут лиш так трохи кидає, трохи носить, но поки, поки їдемо, блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, блядь, носи. Добре. Всім добра, ми доберемося, все буде добре. Ну що, риболовля така собі. Хвилька, вітер, дощик. Ну, коротше, не дуже. Рибалочка. Таке воно, як би сказати. Рибчик, подлящик покльовував. Завидно. А далі будемо бачити, ще трохи зарано говорити, що буде далі. Восьма година. Трошки більше вже, вісім сімнадцять. Так що чекаємо на рибалочку поки. Поки чекаємо. Ну, дощ капає. Не знаю, буде, не буде. Побачимо. Отака красота. Всім добра. Так, народ, тік-ток горить. Погляньте, яка плотва, блядь. Йоп твою мать. Розмір ноги, блядь, дивіться, блядь. Плотва пиздец, офігенна, блядь. Так що з вас лайк і коментар, блядь. Не того саме, не інтересує. Так що давайте. Всім добра. нуль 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 три. Дощ іде. Ми пробуємо щось ловити. Отака у нас насадочка. Не знаємо, що з цього вийде. Щось, коротше, сьогодні по кльову не дуже. Взяли гарного подлящика. Плотву офігенну, но кльова. З вечора клювало, зараз нема нічого, дощ іде. Так що спимо. <laughs> Ну, ми не спимо. Час тридцять п'ять.
Погода <coughs> хренова, капець. Рибка клює, но дрібна. Подлящик дуже дрібненький. Ну, але клює, я вам скажу. Файно клює. Не, не так, як на цю погоду має бути. Но клює. Файно. Але дрібний. І все. А погода фест хренова. Вітер, дощ. Коротше, дуже погана погода. Так що до ранку, всім добра.
Результат рибалочки. От така красота. Файно.